Ви не повинні,
Це
Бляха, не виводь, я тебе, пожалуйста, просю, блядь, як батько, не виводь
ви не повинні заважати.
ви не мій батько.
мене і не провоцируй, та я по годах твоєму батьку
Ви не мій батько. Ви не мій батько.
Він не сказав, що він
батько, ти
Ви не мій батько.
вам так.
понімаєш?
Ще раз вам кажу, ви не мій
О,
Я.
батько.
а ти стоїш і дрочиш мене.
Вітю, що
Одійди, блядь, отсюда.
Я не знаю, я не знаю, що ви ви
Одійди, я тебе просю. Не виводь.
Вітя, він спеціально це робить, виводить тебе.
зараз у нас проводиться відкритий розгляд справи.
Паскуда.
Ти розумієш, или ні, це спеціально зробить.
Давай.
Пане Віктор, будь ласка, тримайте емоції при собі.
От тримай емоції.
Ви ж.
Так ти ж, ти мене виводиш, тварина.
Яка різниця? Вітя,
Я до вас нічого не
Давай,
тримай емоції.
кажу.
давай далі.
Я
Одійди.
Ну як вам початок даного відеоматеріалу? Цікаво буде відео, і ви зрозумієте в подальшому, чому такі емоції у даного чоловіка водія.
А якби ми прийшли?
А де буде розгляд справи?
Да, де розгляд справи?
На вулиці?
Розгляд справи знаходиться,
На вулиці? Ми тут будемо.
На вулиці?
звичайно.
Як це на вулиці? Ви що, прикалуєтеся?
Ей, шановні,
Ми повинні, да, ми повинні з вами десь.
Під час дії воєнного
ти опять чудиш. Де на вулиці?
І ми хочемо нормально.
Давай ще, чуєш, давай в туалет підемо і там будемо розбиратися.
Тихо, тихо. Вітя, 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 я ж не проти.
Чого?
Емоції, да, викинули емоції, всі вже заспокоїлися, вже скинулися, але.
За що я й кажу?
Дана мадам з рожевою кіцею буде розглядати справу, штрафувати водія чи ні. Запам'ятайте, є певний алгоритм дій розгляду справи, але саме головне, потрібно мати докази, і справу розглядає поліцейський одноособово. Він готується одноособово, він розглядає, реалізовує права водія, там все інше одноособово і приймає рішення одноособово. І в постанові зазначає, що я прийняла таке рішення. А у нас цирк, колегіальний розгляд справи. Вона сама не може.
Разом в одному екіпажі.
А де третій?
Якщо я щось, якщо я щось забула, е, так як е, Іван Сергійович,
Де той третій? Підожди. У нас зараз іде колегіальний розгляд справи.
ні, дивіться,
Ні-ні, відповіди мені, дай мені відповідь.
дивіться, ми ж з вами, ми ж з вами е, спочатку.
Колегіальний чи ні? Ні. Поки ти не даси мені відповідь, я з тобою спілкуватися не буду. Дай мені определення. Чи як? Колегіальний розгляд справи чи ні?
Я не розумію, на що ви задаєте питання, які е, якби не до справи.
Продовжуємо. Пані.
І як результат, замість доказів, тримай штраф.
Е, Розгляд справи ще не завершений.
Розгляд справи завершено. І зараз ми
Завершений.
О, ні-ні-ні.
Рішення по справі.
дивіться.
А як може бути завершений, якщо мені не надали доказів мого правопорушення?
Ми звернули до двісті шістдесят восьмої статті.
З рішенням не згоден. Все. І все, і далі поїхали. Видали, написано, постанова є. Ну все, що, що ми тут оце розсуждаємо?
Друзі, в першу чергу пам'ятайте, з такими співробітниками поліції під час зупинки вам потрібно завжди мати юридичну підтримку. Не зволікай, телефонуй, долучайся до нашого клубу. Зупинили поліцейські, гаряча лінія на зв'язку. Склали незаконний штраф, безкоштовно оскаржимо.
Ігноруй, ігноруй.
Ух, блядь, так хочеться тобі оце в харю заїхати.
Я так ігноруй, ігноруй.